Всім привіт! Сьогодні поговоримо про розіграш від криптогаманця Trustee Plus на суму п'ять тисяч доларів, в якій можуть взяти участь як існуючі користувачі, так і нові користувачі. Тобто всі, хто вже є зареєстрований або тільки зареєструється в період проведення акції, яка триватиме від сьогодні від п'ятого серпня до п'ятого вересня, тобто один місяць, зможуть отримати, якщо переможуть, п'ятсот доларів на свій аккаунт. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно бути зареєстрованим в Trustee Plus або зареєструвати свій аккаунт в період проведення акцій, зробити депозит від п'ятисот U S D C або в іншій криптовалюті в еквіваленті, тобто щоб було п'ятсот U S D C, і виконати п'ять обмінів на будь-яку суму. Тобто, якщо ви виводите або обмінюєте якісь кошти в криптовалюті, можете і не, наприклад, не маєте криптогаманця, можете собі відкрити криптогаманець і сюди переводити кошти, і за це ви зможете брати участь у розіграші. Або клієнти, які вже користуються даним сервісом, які виводять кошти, можуть теж при виконанні всіх цих умов можуть брати участь у розіграші. Більш детально про дану акцію можна подивитися на їхньому сайті. Там все прописано, які що, де умови. І потрібно також, так, от що тут написано, що вважається будь-яка операція в розділі обмін крипта, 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 фіат, фіат, крипта. Тобто будь-які операції можете, якщо ви, наприклад, виводите з біржі, чи Binance, чи Bybit, чи там будь-якої іншої біржі криптовалюту, ви можете її вивести на Trustee Plus, зробити кілька операцій на невелику суму <clears throat> і будете приймати, будете вже активним учасником даної акції. В даній акції буде десять переможців, які отримають по п'ятсот U S D C на свій криптогаманець. Думаю, це хороший бонус для тих, хто активно користується даним криптогаманцем, а також для тих, хто планує ним користуватися. Всім успіхів! Реєструйтеся, вигравайте.